Кораблі Севастопольського та Ялтинського загону морської охорони, які прибули з Криму до Одеси, з 2 березня перебувають у стані повної бойової готовності, що було продемонстровано на початку цього тижня у військовій гавані Одеського порту. Всю морську техніку введено в склад Одеського загону морської охорони, а це 12 кораблів, що було передислоковано з метою збереження прикордонного флоту України. Відтепер разом із прикордонниками Одеського загону захищати кордони на Чорному та Азовському морях будуть і прикордонники Севастопольського загону морської охорони.
В Одеському порту знаходиться серйозне, як ви бачите, угруповання сил, яке дозволить нам суттєво збільшити і покращити ефективність охорони морських рубежів.
Перший об'єднаний екіпаж вийшов у море 25 березня. Після спільних навчальних виходів у море севастопольські прикордонники зможуть самостійно патрулювати морські кордони на кораблях, котрі їм вдалося в останній момент врятувати. А от тутешнє керівництво знає, що робити у нештатних ситуаціях.
Ну, головне завдання моряків-прикордонників – це забезпечення недоторканості морських рубежів. А яка вже буде ситуація, ми до них готові до любого розвитку.